Великий народе великої країни.
Наступна станція Майдан Незалежності.
Чекаємо вас на Контрактовій площі.
Зараз ми будемо проходити пішохідним мостом через Труханів острів.
Зінченко. Подача. Удар!
Наступна станція Дніпро. Вихід на праву платформу.
Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Інформаційний вечір на 1+1.
Доброго вечора, шановні глядачі. Це новини 1+1, і сьогодні ми підготували для вас низку цікавих подій з життя нашої країни. Масштабний мітинг у центрі Києва та різноманітні аспекти суспільного життя.
Стан української залізниці та погодні умови в різних містах країни.
Будьте з нами, щоб дізнатися найсвіжіші новини та аналізи подій тижня.
Нещодавно сталася несподівана подія – викрадення депутата міської ради. Наші кореспонденти змогли дізнатися про подробиці для вас. Детальніше з місця подій Тарас Рудой.
Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас особливий гість – інструктор контррозвідки Служби безпеки України. Ласкаво просимо.
Дякую, пане Тарас.
Сьогодні ми хочемо поговорити про один із випадків, який вразив усю країну – викрадення та рятування посадової особи в місті Дніпро, а саме заступника мерії Дніпра. Чи можете ви нам розповісти про роль СБУ у цьому складному завданні?
Ситуація була дуже складна, оскільки треба було продумати, як поставити наших співробітників, також співробітників НПУ Дніпра і Києва, які нам допомогли, оскільки наших співробітників було мало. Також були деякі трудності, оскільки підполковник вітром здуло дуже сильним. І його справа перейшла до мене. Я сидів на снайперській позиції, розказував, як співробітникам поставити, як будемо діяти, яка тактика у нас дій буде. Також було надано нам інформацію, де викрадачі сидять, де заложник, яка сума була, що вони хотіли за співробітника з мерії. За порушників поки що невідомо, оскільки ми лише їх заарештували та і відвезли до НПУ для вияснення обставин, для допиту з слідчим, також слідчим прокурором і адвокатом. Та, напевно, що буде суд проведено над цією ситуацією, яка сталася. І, скоріше всього, що їх свідчить тюрма без залогу для виходу.
У самому центрі Києва зараз триває масштабний мітинг на тему великих податків в країні. Тисячі людей зібралися, щоб висловити своє незадоволення та вимагати від уряду змін у податковій політиці. Представники різних соціальних груп об'єдналися, щоб привернути увагу до цієї важливої проблеми. Очевидці говорять, їхнє незадоволення пов'язане з банківською системою, а саме відсотками податку. Також вони запевняють, що роблять це для жителів країни та народу. А що саме думає про це президент України? Давайте дізнаємось.
Ну, спочатку ситуація була нестабільна, багато скупчення людей прийшли у Верховну Раду з ціллю мітингу. Було дуже багато образливих слів, було багато порушень. Одразу викликали всі силові структури для запобігання мітингу. Людей для початку вивели на вулицю, а далі вже були переговори з саме представниками цього мітингу.
Так, звісно, по-перше, це треба поговорити. Значить, ми поговорили з представниками. Для початку все було мирно. Ті, хто порушили правопорядок, були затримані, а конкретно адміністративний кодекс, хтось, можливо, кримінальний, бо там були злочини і був напад. Ті отримали те, що зробили, вони за це відповіли. А з приводу представників, там було декілька людей, які були главарями цього мітингу. Ми з ними перемовили по спецзв'язку, обсудили всі нюанси, що конкретно їм не подобається, я їм пояснив, що да як, які є нюанси, які наразі є проблеми в нашій державі, проблеми з казною. Вони мене вислухали, я їх вислухав і розійшлися на добрій ноті.
Тепер переходимо до стану української залізниці. Нещодавно ми провели ексклюзивне інтерв'ю з начальником Укрзалізниці, де він розповів про плани по модернізації та розвитку залізничного транспорту.
Пане начальнику, давайте почнемо з викликів, які стоять перед українською залізницею. Які основні проблеми ви вбачаєте і які ви плануєте їх вирішувати?
Одним із основних викликів є покращення інфраструктури та ефективності наших перевезень. Ми зосереджуємося на модернізації та розвитку наших залізничних маршрутів і впроваджуємо в них новітні технології для підвищення продуктивності та зменшення часу, який будуть проводити люди у самому шляху.
Дуже цікаво. А тепер про інновації. Які новаторські рішення ви вже впроваджуєте або плануєте впровадити для покращення діяльності української залізниці?
Ми активно працюємо над впровадженням системи автоматизованого керування рухом поїздів, використанням штучного інтелекту для оптимізації різних маршрутів та розкладів, а також впровадженням електричних та гібридних потягів для зменшення викидів та поліпшення екологічної стійкості.
Фантастично! Тепер давайте поговоримо про майбутнє. Які перспективи ви бачите для української залізниці і які напрямки розвитку ви найбільше підтримуєте?
Ми прагнемо до створення сучасної та стійкої залізничної системи, яка буде забезпечувати ефективність, безпеку та комфорт для наших пасажирів та партнерів. Наші основні напрямки розвитку включають розширення мережі, вдосконалення сервісу, інтеграцію з міжнародними системами та створенням інформаційних рішень для підтримки сталого розвитку.
Також, судячи з наших спостережень, дуже багато людей користуються вашими послугами. Які саме заходи приймаються для підвищення безпеки на залізниці та забезпечення пасажирських перевезень безпекою?
Так, це у нас багато людей наших користуються нашою залізницею для того, щоб вони доїхали до того або іншого міста. Якщо є якісь незвичні пасажири, які, можна сказати так, буйні, то ми викликаємо працівників Національної поліції або Служби безпеки для їхнього затримання. Також бувають випадки, що люди залишають свої речі і в них знаходять такі прилади, як, можливо, бомба або вибухові просто гранати і все таке. Тому також кінологи у нас ходять з собаками. Після кожного рейсу заходять до нас, перевіряють повністю всі купе, всі вагони перевіряють, щоб не було ніяких сторонніх речей у вагонах для наступного рейсу. Також у нас на станціях стоять такі значки, як «Залізниця – це не іграшка», обережно потяг, щоб люди не ходили по коліях, щоб люди стояли на дистанції від потяга, або потяг прибуває на різних напрямках і на різних коліях, щоб не переходили по коліях, а по спеціальних місцях, де можна переходити між коліями.
Які програми з підготовки та розвитку персоналу існують для забезпечення високого рівня професіоналізму та ефективності роботи?
У нас майже всі співробітники проходять курси, особливо ті, хто працюють з людьми, тобто це провідники і це машиніст, котрий веде весь потяг. Тобто вони проходять всі курси підготовки. Машиніст проходить високотехнологічні курси для забезпечення комфортного перевезення. Він готовий реагувати на нештатні ситуації, які бувають дуже часто на залізниці. Також провідники проходять курси спілкування, щоб гарно спілкуватися, проходять все, як потрібно реагувати, як спілкуватися з машиністом, як відповідати на всі питання. Тому у нас всі працівники є дуже кваліфікованими та мають високий стан.
І на завершення прогноз погоди. У Харкові очікується ясна погода з температурою близько 15 градусів тепла. У Києві також сонячно з температурою близько 18 градусів тепла. У Дніпрі можливі кілька коротких дощів, але загалом погода буде стабільною з температурою 16 градусів тепла.
У Борисполі очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря близько 17 градусів тепла. Пасажири можуть бути впевнені в безпеці та комфорті під час своїх перельотів.
Це були головні новини тижня. Слідкуйте за подальшими випусками, де ми продовжимо розглядати актуальні теми та події. Будьте з нами і до зустрічі! Все буде Україна!